Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде чергове відео з підводного полювання. Основною ціллю мого полювання буде сом. І забігаючи наперед, скажу, що це буде така собі вибірка цього полювання. Тобто за такого прозраку милуватися якимось там підводними краєвидами особливо нема чим. І тому я покажу сам момент взяття сома. Спершу я шукав сома на мілині, по кущах, але всі мої спроби були марними, і нічого, крім дрібної риби, я не зустрів. Навіть щука цього разу по кущах не зустрічалася. Продовжую пірнати та шукати його трохи в незвичних для цього місцях. От зустрічається мені, наприклад, нора. Я дуже уважно її дивлюсь, бо бувають випадки, що саме в таких норах він і ховається. Але такі випадки дуже рідкі. І за свою практику підводного полювання таких випадків я можу нарахувати, на пальцях. Але і ігнорувати такі місця я не хочу. Бо нехай самий невеликий шанс, але то ж є шанс знайти рибу. І десь там в подальшому відео саме такий момент я вам і покажу. І ось потрохи, поступово я добираюся до ями і починаю пірнати на ямі. Але, як бачите, на ямі порожньо, навіть дрібної риби я там не побачив. Але подивіться, яке шикарне місце. І корчики присутні, і легка течія, і все, як то кажуть, по книжці. Але його чомусь тут немає.
І ось я пірнаю вже на іншій ямці, проходжу по свалу і рухаюсь в сторону виходу з ями. І ось саме тут сомік виходить на мене сам з лівого боку. Ось такий момент я хотів вам і показати, що буває, шукаєш його, шукаєш десь там по карчах, по кущах, а він зустрінеться там, де його і не очікуєш. Ну і на цьому поки що усе. Хто не підписаний, підписуйтеся, далі буде багато цікавого. До нових зустрічей!